Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для системи опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Вибір опалювального котла залежить від багатьох факторів. Якщо газ до будинку немає можливості підвести, електрична мережа не розрахована на необхідну потужність, залишається небагато варіантів, один з яких – твердопаливний котел. При користуванні твердопаливним котлом, який працює на дровах, брикетах або вугіллі, відносно багато часу займає процес розпалювання, контроль горіння, чистка, що може повторюватись декілька разів протягом доби. При морозах розпалювати котел доводиться два-три рази. Якщо ви не хочете проводити багато часу в топковій, краще звернути увагу на автоматизовані агрегати, які працюють на такому виді палива, як пелети. Пропоную вашій увазі огляд пелетного котла під назвою Romstal Vision потужністю двадцять три кіловати, який вироблений в Туреччині на заводі Arikazan. Призначений для обігріву приватних будинків, котеджів, складів, офісів, виробничих та комунальних об'єктів площею від двохсот до шестисот квадратних метрів. Існують моделі потужністю двадцять три, сорок та шістдесят кіловат. Котел має сучасний дизайн та компактні габарити. Комплектується бункером для палива відповідного об'єму, пальником факельного типу, вентилятором для примусового видалення димових газів та сучасною автоматикою. Висота котла тисяча сто шістдесят, ширина п'ятсот дев'яносто п'ять, глибина сімсот дев'яносто міліметрів, вага сто дев'яносто кілограмів. Невелика ширина, всього шістдесят сантиметрів, дозволяє без зайвих зусиль перемістити цей котел через вузькі проєми. Бункер для пелет приставного типу може бути на триста або п'ятсот літрів, існують більшого об'єму. В нашому випадку трьохсотлітровий, в якому зберігається двісті двадцять кілограмів пелет при повному завантаженні. Конструктивною перевагою є можливість встановлення його як з правої, так і з лівої сторони від котла, в залежності від вимог на об'єкті. Зверху дверцята для завантаження палива. Спереду панель має інформативні віконця з індикацією заповнення резервуару. Зручно для користувача, є можливість контролювати витрату. Ми рекомендуємо використовувати якісні пелети діаметром шість-сім міліметрів, довжиною від десяти до тридцяти міліметрів, виготовлені з твердих порід дерев. Вміст вологи повинен бути не більше восьми відсотків, а залишок золи один відсоток.
Пелети із резервуара потрапляють в пальник за допомогою шнекової передачі. Шнек обертає двигун з плавним регулюванням швидкості. Присутня програма для налаштування швидкості подачі пелет та потужності котла. Конструкція пальника містить запатентовану систему автоматичного очищення решітки від золи. Спереду встановлений двигун. Він обертає невеликий шнек для подачі пелет в камеру згорання. Розпал відбувається автоматично за рахунок електричних тенів потужністю сто п'ятдесят ват, що розміщені з двох сторін. Контроль процесу горіння за допомогою фотоелементів. Періодично їх потрібно чистити. Між шнеком подачі пелет з бункера та пальником встановлюється гнучкий патрубок, виготовлений зі спеціального пластику. Поряд запобіжний термостат від перегрівання, налаштований на температуру сімдесят п'ять градусів Цельсія. Дані елементи захищають котел від зворотнього горіння та блокують подачу пелет при непередбачуваній ситуації. В процесі згорання палива утворюється попіл. Він автоматично відводиться у зовнішній контейнер за допомогою шнекової передачі та ще одного невеликого двигуна, який розміщений під пальником. Ця система забезпечує ефективне очищення решітки пальника навіть від золи, що застоялася. Для чистки в нижній частині котла присутні дверцята. Декоративна кришка тримається за рахунок магнітів. Всередині знаходиться зольник, що збирає попіл від спалених пелет. При згоранні палива всередині котла полум'я піднімається спочатку вгору та нагріває внутрішню камеру. Димові гази при горінні перенаправляються донизу і далі потрапляють у вертикальні труби із вбудованими турбулізаторами для більш ефективного відбору теплової енергії. Ця модель оснащена вертикальним жаротрубним теплообмінником із рухомими колосниками, які рухаються за рахунок спеціального важелю. Завдяки такій конструкції чищення котла не займає багато часу. Можна проводити один-два рази за опалювальний сезон, а при гарній якості пелет достатньо й одного разу. Розглянемо підключення зі зворотньої сторони. Патрубок подачі системи опалення розміщений зверху. Зворотній патрубок традиційно підводиться знизу. Діаметри один дюйм, зовнішня різьба. Присутній патрубок для заповнення та зливу теплоносія. Через трійник підключений запобіжний клапан на три бар. Захищає котел та систему опалення від пошкоджень внаслідок високого тиску води.
Центральну частину займають компоненти системи видалення димових газів та забору повітря. Викид димових газів відбувається примусово за рахунок вентилятора з частотним регулюванням обертів, захищений декоративною решіткою. Вентилятор в камері згорання створює розрідження, тому димові гази в приміщення не потрапляють. Повітря для згорання відбирається з топкової, де встановлене обладнання. Тому потрібно обов'язково організувати канали доступу свіжого повітря та вентиляції у відповідності до потужності котла. В нижній частині встановлюється решітка з отворами площею мінімум триста квадратних сантиметрів. Зверху вентиляційна решітка з отворами двісті квадратних сантиметрів. Фланець викиду димових газів розміщений під вентилятором. Його діаметр сто тридцять міліметрів. Підключається до димохідного каналу. Діаметр димоходу не повинен бути меншим діаметра котла. Панель керування подібна до котла ей бі сі Combo, який був розглянутий раніше. Хто не дивився, подивіться огляд даної моделі, посилання в описі. Складається з рідкокристалічного дисплею та шести кнопок керування. Зліва від дисплея кнопки вмикання-вимикання, вхід в меню налаштувань. З правої сторони кнопки для зміни параметрів. Під дисплеєм присутні символи, що вказують на роботу шнекової передачі, включення розпалювача пелет, роботу насоса та інші функції. На дисплеї відображається різноманітна інформація: день та час, режим роботи, вид палива, задана та фактична температура. Є можливість встановити зимовий або літній режим, задати розклад погодинної роботи, підключити кімнатний термостат. Справа від головної панелі встановлений запобіжний термостат. Щоб виконати розблокування, потрібно викрутити захисний ковпачок та натиснути кнопку. Температура подачі котла регулюється в діапазоні від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти градусів Цельсія. Присутній кабель для підключення електроживлення та дві клемні колодки циркуляційних насосів. Ми розглянули пелетний котел Romstal Vision потужністю двадцять три кіловати. Здатен спалювати екологічне паливо пелети в автоматичному режимі та підтримувати нагрівання системи опалення з максимальною ефективністю. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!